Україна зараз є рівно такою, якою ви хочете її бачити.
Україна для мене сьогодні – країна, яка народжується заново.
Зранена, але надзвичайно сильна.
Про тих, хто не здався, тримає стрій.
Це наші військові.
Працюючи з цифрами і з грошима, я кожен день надихаюся тим, що кожна гривня, кожна сотня гривень йдуть на підтримку Сил оборони України.
Завдяки ним кожного ранку над териконами встає українське сонце, і кожного дня воно сідає над українськими Карпатами.
Я народився в Донецьких степах, там, де от море так близько, як тут, і знак міни обережно так само близько, як тут.
Я бачу Україну достатньо зібраною для боротьби.
Україна – це дім, Україна – це люди.
Я сподіваюся, що в майбутньому всі українці зрозуміють, заради чого зараз проливається так багато крові.
Для мене Україна, по-перше, це мій дім, це моя родина, це місце, де мої діти і куди я завжди хочу повернутися.
Це наша молодь, і уже зараз вона це доводить своїми вчинками та жагою до вільної, незалежної та демократичної країни.
Хочеться побажати, щоб майбутня Україна – це якраз була країна спільних знаменників, країна, яку буде не соромно залишити підростаючому поколінню.
Україна для мене в майбутньому демократична країна з вільними, свідомими українцями та сильною армією.
Без русні.
Я бачу Україну переосмисленою та гідною своїх героїв.
Справжню і незалежну.
Дякую силам оборони і всім свідомим людям, завдяки яким Україна тримається в цей крихкий час.
Саме ця допомога, можливо, допоможе мені повернутися додому, побачити своє море і свою вулицю.
З Днем Незалежності України!